Сама критична мить, момент був, коли йшли бої за Мощун. Противник, це було вночі, коли він готувався переправити, ну, як мінімум батальйон, тому що велика кількість було техніки, було, скажімо, наведено 5 понтонно-мостових переправ через Ірпінь. Вот, і противник готувався, скажімо, подолати Ірпінь і перейти до широкомасштабних бойових дій в Мощуні. І він вже тоді мав, ну, порядка, напевно, декілька десятків морпехів і порядка там 15-20 одиниць БМД, які були на нашій стороні, тобто на нашому березі, на правому березі Мощуна. От. І, напевно, це була найбільша, наверное, критична мить, коли техніка почала рухатись. І, ну, от до мене я бачив це, значить, через, ну, на моніторі. Це зйомка була з безпілотника, і ми бачили в тепловізор, як це було якраз в районі 22, десь 10, от у цей період. Тобто було темно, машини були прогріті, вони чітко виділялися, і коли от почали рухатись машини, ми, звичайно, вели вогонь. Всього, що у нас було, артилерія стріляла, головна задача була зруйнувати переправи.